Добрий день, дітки! А погляньте но, хто завітав до нас в гості? Так, та це ж зайчик-грайлик.
Привіт, дітки! Скажіть, а ви любите гратися? Я теж дуже люблю гратися. Давайте з вами пограємо в гру «Один багато».
Погляньте, дітки, зайчик знайшов один грибочок. А згодом він знайшов ще декілька, і грибочків стало багато. Молодці! Один жолудь, багато жолудів. Один листочок, багато листочків. Одна гілочка, багато гілочок. Один каштан, багато каштанів. Одна груша, багато груш. Одна парасолька, багато парасольок. Один гарбуз, багато гарбузів.
Молодці, дітки, дуже гарно ми з вами сьогодні пограли. Але мені вже час. До зустрічі!